двадцять три дні життя. Саме стільки було немовляті, яку у понеділок вбили росіяни на Херсонщині. Через обстріл окупантів, крім дитини, загинула ціла родина. Російські війська вбили тата, маму, малечі і старшого брата. А далі терор тривав і в обласному центрі. У понеділок на Херсонщині оголосили день жалоби. Про це, а також про нову провокацію ворога у Чорному морі, бавовну на позиціях росіян на півдні та дивне задимлення над Москвою. Хроніка п'ятсот тридцять шостого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Склади на Росії переймають естафету у Кримського мосту. У підмосковному Раменському виникла пожежа і стовп диму. Окупанти кажуть, нібито загорілися пластикові піддони через те, що хтось необережно проводив роботи зі зварювання. А от хто необережно чи то зварював, чи то курив на лівобережній Херсонщині. У тимчасово окупованих росіянами Олешках теж уночі було гаряче. Там Зе Ес У знищили два склади з боєприпасами. Втрати і у зброї, і в живій силі. Як повідомляє речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, є влучання й по скупченню московитів. Втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення наближаються до позначки в двісті п'ятдесят чотири тисячі ліквідованих назавжди росіян. За останню добу сили оборони знищили ще п'ятсот шістдесят рашистів, розпорошили три танки, зняли з роботи на противника ще одинадцять бойових броньованих машин, знищили минулої доби й дев'ятнадцять артсистем. Наші військові також прибрали з поля бою п'ять одиниць протиповітряної оборони Росії, спустили на землю три безпілотники країни-терористки і ліквідували ще два десятка автомобільної техніки ворога. Підняли гелікоптер, відкрили вогонь по судну. Росіяни атакували цивільне судно у Чорному морі. Як повідомило Міноборони країни-агресорки, йдеться про суховантаж «Sukru okan» під прапором Палау. тринадцятого серпня вранці корабель прямував до Одещини у порт Ізмаїл. Окупанти почали вимагати від судна, аби воно зупинилося для перевірки, і відкрили вогонь по ньому. А ще підняли бойовий гелікоптер Ка двадцять дев'ять із групою російських військових. Після так званого огляду московитів судно рушило далі. Українська сторона поки що не коментує цієї атаки рашистів. А в оперативному командуванні «Південь» розповіли про нову тактику загарбників. Після вдалого ураження ворожих суден Ерефія використовує цивільні кораблі для захисту свого флоту. Наші військові кажуть, окупанти бояться, що невідомий морський дрон чи ракета знову може уразити їхній флот.
Ховаються поки що за південно-східним узбережжям Криму, але основне те, що змінилося, що вони утворили так званий район огляду суден, де збирають цивільні судна, з яких фактично створюють собі таке бонове загородження для того, щоб не бути першочергово ушкодженими від подібних атак.
Вони усвідомлюють, що якщо це відбулось вже, воно може повторитися, тому що гасло «можемо повторити» працює проти них.
Росіяни продовжують обстрілювати мирних жителів Херсону та області. У Широкій Балці під час обстрілу окупантами з артилерії загинула ціла родина – чоловік, дружина та немовля, яке народилося лише двадцять три дні тому. дванадцятирічного хлопчика ушпиталили в тяжкому стані, та, на жаль, він не вижив. Крім того, цей обстріл забрав життя ще одного місцевого жителя. Ще двох цивільних Московія вбила у селі Станіславів. Через атаку росіян у понеділок на Херсонщині оголосили день жалоби. Вдень ворог нещадно обстріляв і обласний центр.
Сиділи на лавочці три бабусечки, їм за вісімдесят лет, спочивали, кажуть, і прилетіло, їх пообривало ноги. В одної дві ноги, у той одну, і в другої, не знаю, одну чи дві, тому що в суеті. Коротше, забрала скора їх.
Вон в гараж ра- размолотило, все повылетало. Тут в хате ни одного стекла нема.
Наші військові мстять росіянам за скалічені життя цивільних. Ці кадри з Кліщіївки на Донеччині. Воїни сорок п'ятої артилерійської бригади показали, як знищили ворожу Б М П на північній околиці селища. Українські сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, повідомляють у Генштабі. У районі Роботиного Запорізької області є частковий успіх. На цьому напрямку Зе Ес У закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Щодо операцій, які наші воїни можуть проводити на лівобережжі Херсонщини, військові просять інформаційної тиші. Не Б Т Р, але мобільний, швидкий, може перевозити легкі боєприпаси, а ще придатний для евакуації. Двоє волонтерів розповіли журналістам, як на Запоріжжі переробляють автомобільні двигуни для потреб евакуаційних багі для військових. Двоє друзів Дмитро та Володимир вже виготовили п'ять таких машин, ще стільки ж у процесі.
Для каждой машины, для каждой задачи должна быть своя машина. То есть, естественно, это не Б Т Р, она не может как Б Т Р валить везде и этот самый. Но она мобильная, легенькая, ее тяжело в прицел, она не так обнаружается, тяжело и тяжелее ее заптурить. И она проскакивает там, где Б Т Р там не проедет. Ну, плюс два, два вот таких откидных лежачка для трехсотых. И поехали.
Висадка на острові з ексклюзивними кадрами. Державна прикордонна служба показала відео, як військові спільно з ГУР установлюють прикордонний знак на Зміїному.
Військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону За повної підтримки військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний. Попередній, який стояв тут до, до повномасштабного вторгнення, був нахабно знищений російськими окупантами.
Прикордонники наголошують, наступний знак встановлять у Криму після визволення збройними силами окупованого півострова. Ганна Рибалка, П'ятий канал.